Який же світ дитинства чудовий, погодьтеся. А пам'ятаєте, шановні дорослі, відчуття свята, запах хвої, мандарин, очікування подарунків, гарний святковий настрій. Я розумію, що з реаліями сьогодення ми не відчуваємо усього цього. Та все ж надії на диво у нас залишилися, правда? Линуть свята різдвяно-новорічні. Слухайте, а давайте покличемо Святого Миколая. Згадаємо дитинство. Давайте? Щоб ви трішечки зігрілися. Ану, давайте, три-чотири. Ні, я зрозумів, без режисури тут не обійтись. Давайте так, на три-чотири кличемо Миколаю. Так? Домовились? Три, чотири. Миколаю! Так, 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 як у дитинстві, поки він не з'явиться. Кличемо, кличемо, гучно! Оплески!
Працює. Що хочу вам сказати? З наступаючим Новим роком. Але зачекайте, а тут є батьки молодшої групи?
Є батьки? Ану, поаплодуйте давайте.
А, що, каші не є? Гучніше.
Ану. Так.
Ще що хочу вам побажати. Щастя, здоров'я, води, світла, газу.
Ну, Миколаю, все буде гаразд, я думаю. Завдяки нашим Збройним силам, завдяки твоєму диву, все обов'язково буде гаразд, правда?
Правда.
Правда, дорослі?
Правда? О.
О, тепер трішечки чути, так?
Трішечки.
Щось, мабуть, я не знаю, чи втомилися, чи не їли зранку, щось так якось слабо аплодують вони, так? Ану, давайте поаплодують батьки середньої групи.
О, Я розумію.
так. Так, чудово.
А старшої?
А тепер давайте всі разом. Ще, ще
Гучніше!
Ну, Миколай подарує ще один гарний творчий подарунок від гостя нашого танцювального колективу Ігоря Кузьменко. Він також в якійсь мірі Миколай, адже дарує вам усім диво, чи не так?
Так, мій протеже.
О! Але давайте, ми вже потренувалися, розім'ялися, так?
Звичайно.
Гучно зустрінемо оплесками виконавця. Гучно!